четвертого червня відзначають Міжнародний день дітей, безневинних жертв агресії. На жаль, ця дата стала актуальною і для України. Наші діти на власні очі споглядають жахіття війни. Чорна хмара накрила всю спільноту Одеського ліцею сім, коли ворожа ракета обірвала життя Дениса у власному домі.
Діти України, на превеликий жаль, уже знають, що таке воєнна агресія. Діти України на власні очі споглядають жахіття війни і її наслідки. І ці чорні тіні закарбовуються у пам'яті молодого покоління назавжди.
Денис Мельник – наш однокласник та мій друг, життя якого обірвала російська ракета.
Добрий.
Чуйний.
Життєрадісний.
Гарний та надійний друг.
Розумний.
Дитинство безцінне, відправна точка життя, початок надій, сподівання та мрій.
Для України немає нікого ціннішого за наш народ, за наших дітей.
Щоб наша пам'ять про жертв не була сухою і безіменною, щоб за кожен злочин настало покарання і відповідальність. Ми не повинні про це забувати, а ми повинні про це голосно кричати.
Це найменше, що ми можемо зробити. Переможемо зло, тому що діти – наше майбутнє.